Біла сукня та чорний костюм, золоті каблучки, карета та білі коні, голуби, які ледь не обісрали одяг наречених, та ціла купочка гостей, яким постійно гірко. Це атрибути того самого найщасливішого дня, який начебто змінює життя наївних молодят на 180 градусів, і після якого вони наївно думають, що їхні стосунки стануть кращими, міцнішими, і взагалі вони помруть в один день, і бажано через багато-багато років. За певний проміжок часу молоде подружжя традиційно вдариться у сірий бетон реальності і усвідомить, що шлюб – це не про постійне свято та радісні фанфари. Часто це про складнющі розмови, які можуть засмучувати, про цілу купу проблем, які потрібно буде спільно вирішувати, а також про багато-багато терпіння для того, аби не послати це все швиденько до бісової матері. Але чому, попри таку шалену кількість складнощів, люди продовжують пов'язувати свої життя? Яке історичне підґрунтя має вся ця цікава двіжуха, які бувають види шлюбів і чи має шлюб хоч якесь значення у сучасному світі? Сьогодні будемо розбиратися. Мабуть, вам незвичний мій образ, незвичний амплуа як для ютуберки, але тим не менше ми з моїм чоловіком місяць тому одружилися, і це був справді зважений і дуже важливий крок у нашому житті. Тому які зміни у житті, така є тема відео. Приймайте! І насправді я не планую сидіти в цьому образі все відео, тому давайте його змінювати. Ну добре, добре, це я також зніму. Протягом більшої частини людської історії шлюб був не стільки романтичним моментом, скільки питанням зручності, політичного альянсу, суспільних очікувань і подекуди доволі химерних союзів. Уявіть собі, жінка 29 років була одружена з Берлінською стіною, бо з дитинства відчувала до неї шалену закоханість. У всі часи роль шлюбу постійно змінювалась відповідно до суспільних норм та особистих бажань. В якийсь період історії людства люди жили в племенах і не сильно турбувалися про ексклюзивність в стосунках. Як чоловіки, так і жінки могли мати багато партнерів, бо життя в племенах – це не лише про спільні проблеми, але й про спільні блага.
Типові люди.
Перші письмові свідчення про шлюбні церемонії, що об'єднували одну жінку та одного чоловіка, датуються приблизно 2350 роком до нашої ери в Месопотамії. Я б хотіла глянути на їхні весільні запрошення, вирізблені на кам'яних табличках. Ці союзи укладались не заради великого кохання, а задля збереження майна та забезпечення біологічних спадкоємців. Через кілька століть стародавні греки та римляни також вирішили стрибнути у цей шлюбний потяг. Щоправда, про моногамію там вже не йшлося, там йшлося про полігамію, чоловіки могли мати багато жінок, і ці жінки мали дуже обмежені права в суспільстві. Як бачите, моя камера у відповідальний момент вирішила мене підвести, і місцями я буду не у фокусі, тому вибачте за таку незручність.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Під впливом Римо-католицької церкви до VIII століття шлюб перетворився на таїнство, До дружин почали ставитися з більшою повагою, і про полігамію в шлюбі можна було забути. Але все ж таки церква далі пропагувала те, що чоловік має бути головою сімейства, він повинен все вирішувати, а жінка повинна йому коритися та слухатися буквально у всьому. Минуло кілька століть, і здається, що зараз наративи церкви не сильно то й змінилися.
То вже все моє, все вже підписано.
Про кохання тут знову ж таки не зовсім йшлося, адже шлюби часто могли укладати батьки молодят, не сильно хвилюючись, чого саме хоче новоспечена сім'я. За таким форматом укладалися шлюби і в Київській Русі. Мабуть, з уроків історії ви пам'ятаєте, як Ярослава Мудрого прозвали тестом Європи, бо він видавав активно своїх дочок заміж за подекуди доволі старшеньких іноземних вельмож. А ось романтичне кохання як основа шлюбу відносно нещодавнє явище, що бере свій початок у середньовіччі. Французька література завдяки казкам про Ланселота та Гвіневру популяризувала цей концепт. Ця ідея змінила динаміку влади у шлюбі, надавши жінкам більше свободи дій. Жінка більше не існувала лише для того, аби обслуговувати свого чоловіка, ну там попрати панталони його чи винести за ним нічний горщик. Цей романтичний лицар насправді прагнув служити жінці, яку кохав. Проте уявлення про те, що чоловік володіє дружиною, продовжувало панувати протягом століть, і подекуди ми досі можемо зустріти подібні наративи. На початку ХХ століття хвилі фемінізму поступово змінювали подружні ролі та очікування, рухаючись до рівності та спільної відповідальності.
Ого.
Говорячи про рівність у стосунках, дуже складно сказати, що ми її на 100% досягли. Бо хоч у багатьох притомних пар питання догляду за дітьми, побуту, фінансів, ставлення до так званого подружнього обов'язку є давно налагодженим і обговореним, все ж досі існує ціла когорта людей, яка ставиться до шлюбу як до замкненої клітки, де чоловік є емоційно холодним здобувачем, який, якщо треба, мамонта знайде і вполює, бо ну що ж він не мужик чи що, і де жінка нон-стопом пере, готує, прибирає, словом, побутово обслуговує цього здобувача, себто чоловіка. І ввечері вона ще встигає побути звабливою кішечкою, бо, не дай Боже, чоловік її покине і піде до іншої.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
І відверто мене вже дуже давно смішить і водночас обурює цей стереотип, що ну от, жінки тільки сплять і бачать, як би то затарабанити того нещасного чоловіка в шлюб, а він тим часом всіма можливими варіантами пручається, бо ну все, прощавай свобода, привіт, вічно невдоволена баба, яка тобі філігранно виїдає мозок ложечкою. Всі ж ми масово чули ці стереотипи, що жінки вічно невдоволені і неясно, що їм взагалі потрібно. Я зараз не говорю про випадки психологічного насильства, яке є неприпустимим у стосунках, а про проблему в комунікації, коли люди банально не дослухаються одне до одного. І, звісно, дивлячись на те, який спектр хатніх обов'язків у середньостатистичної жінки, яка ще й на роботі по 8 годин фігачить, то тут ще виникає питання, хто кого в той шлюб повинен затягувати.
Але ж звідусіль ми чуємо цю лавину порад, технік, інструкцій, як затягнути того самого чоловіка під вінець, бо ж всі ми пам'ятаємо, що найвища ціль жінки – це, звісно, що одружитися.
Ніт.
І зараз ми дійшли до цілком логічного питання, а на хіба цей шлюб взагалі здався, якщо обом учасникам процесу в ньому не так вже й добре? Ну, по-перше, якщо ви комунікуєте, вмієте розподіляти обов'язки, шукаєте компроміси, і при цьому всьому у вас ще присутні почуття, то це вже доволі непогана історія. Ще додайте до цього юридичні переваги, такі як право на спадщину, можливість в критичних ситуаціях навідати людину в реанімації, вирішувати в разі її смерті, де ж поховати, отримання компенсації при загибелі її на фронті. Погодьтеся, що в фазі активної війни подібні моменти набули особливої важливості. Також при бажанні можливість продовження роду, економічна та соціальна стабільність, яка дозволяє спільно накопичувати ресурси і в разі потреби страхувати одне одного. Ну і, звісно, соціальне визнання, бо нарешті бабулі на лавочці перестануть проводити вас осуджуючим поглядом за те, що ви живете зі своїм партнером без шлюбу, як ви посміли, і перестануть запитувати вас, коли ж ви нарешті одружитесь. А що скажуть люди? Але скажу по секрету, коли ви одружуєтесь, питання не зникають, вони просто трансформуються у питання, а коли ж будуть діти?
No! God, please, no! No!
Якщо він зробив пропозицію, то він готовий взяти відповідальність за сім'ю. Він готовий бути чоловіком, який завтра не збіжить, тому що у вас немає цього штампу. Він готовий до того, щоб серйозно ставитися до ваших стосунків. Якщо він цього не робить, він просто ставиться до цих стосунків несерйозно, він вас використовує.
Але чи будуть ваші стосунки менш серйозними до того моменту, поки ви не скажете одне одному так жіночці у РАЦСі? Точно ні, бо штамп у паспорті не робить стосунки якимось кращими чи більш важливими. Серйозності вашим стосункам надаєте саме ви і ваша готовність вкладатися в ці стосунки і будувати простір взаємоповаги та любові. Запитуючи вашу думку в спільноті YouTube стосовно актуальності шлюбу в сучасному світі, я отримала багатько коментарів як від чоловіків, так і жінок, які говорили, що шлюб не є обов'язковим, хіба якщо ви плануєте ростити спільних дітей чи набувати майно. Хоча навіть у питанні майна існують партнерські договори, тож це також можна владнати за межами шлюбу. Також хочу окремо зупинитися на цьому коментарі, який черговий раз підкреслює, що шлюб – це не є право власності на життя іншої людини, він не дозволяє вам керувати життям іншої людини з думкою про те, що ось я вже одружився чи одружилася з нею, і вона від мене нікуди не піде. У коментарі ще йдеться про те, що в майбутньому, ймовірно, доволі далекому, дітей можуть вирощувати в інкубаторах і виховувати за межами сім'ї. І тоді інститут шлюбу точно зазнає значних змін. І, як на мене, ця думка є справді цікавою.
Досліджуючи цю тему, я дізналася, що у світі існує доволі багато різних варіацій шлюбів. Здебільшого вони не є легалізованими в Україні, деякі з них є доволі ексцентричними і цікавими, як на мене, а деякі життєво необхідними в наших реаліях. Отже, базовим є офіційний шлюб між чоловіком та жінкою, який укладається в державних установах. Якщо ви релігійна людина, то, ймовірно, ви ще візьмете церковний шлюб і, до речі, без зареєстрованої державою шлюбу взяти церковний ви не зможете. Типовий, який найчастіше зустрічається на наших теренах, є, звісно, що моногамний шлюб, у якому ви перебуваєте в стосунках лише з одним партнером чи партнеркою. Якщо цей шлюб з якихось причин закінчується і ви переходите в шлюб з іншою людиною, теж тільки одною, то це виходить серійна моногамність. Також існують полігамні шлюби, де партнерів більше, ніж двоє. В мусульманських країнах поширеною є полігінія, коли чоловік одружений з кількома жінками, а в народах Тибету та на Гавайських островах можна зустріти поліандрію, це коли жінка одружена з кількома чоловіками. Якщо ви співмешкаєте зі своїм партнером чи партнеркою під одною стріхою і ніяк не узаконюєте цей шлюб з юридичної точки зору, то це називається фактичний шлюб. Також у багатьох країнах вже легалізовані одностатеві шлюби, але в Україні через стигматизацію одностатевих пар до цього питання ще, на жаль, не дійшли. Наразі альтернативою одностатевим шлюбам є цивільні партнерства, якими можуть скористатися не лише пари однієї статі, але й, наприклад, дві бабусі-подружки, яких немає ні дітей, ні внуків, але вони хочуть спільно проживати або допомагати один одному в побуті. Звісно, цивільне партнерство не передбачає таких ж юридичних прав, як офіційний шлюб, але все ж це краще, ніж нічого. Окрім цього, пари, які перебувають у законному шлюбі, можуть обирати для себе різні типи, які є зручними саме для них. Це може бути як гостьовий шлюб, в якому люди живуть в різних квартирах, містах, країнах, не ділять спільний побут, але підтримують стосунки. Також існує вільний шлюб, коли пари, попередньо це обговоривши, можуть мати ще стосунки з іншими людьми. Білий шлюб, у якому немає сексу, але є питання високих цінностей. Як на мене, найбільш цікавим та незвичним є креативний шлюб, у якому людина одружується з предметом. Пригадайте історію про жінку, яка одружена була 29 років з Берлінською стіною. Щоправда, я не впевнена, чи цей шлюб можна якось офіційно затвердити. І підсумовуючи усю цю історію зі шлюбом, якщо ви на нього таки наважились, важливо, щоб він для вас та вашого партнера чи партнерки був максимально комфортним, аби ви відчували в ньому безпеку та довіру. Дуже важливо, аби ви чули одне одного і не боялися говорити на місцями незручні, але від того не менш важливі теми. А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте підтримувати наших хлопців та дівчат і наближувати нашу з вами перемогу. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!